Люди на вулиці, двері опломбовані. Відтепер у цьому приміщенні на Печерську господарюватимуть не геологи, а зовсім інші. Тих, хто рятує столицю від зсувів, виселяти прийшли із судовими документами.
Прийшли сьогодні на роботу, нічого не передвіщало біди. Ми собі сиділи на своїх робочих місцях, виконували роботу належним чином згідно е, виконавчих обов'язків. От бли- Приблизно о десятій годині виходили на крильце сюди на подвір'я, збиралися їхати на об'єкт. Е, Підійшла виконавча, представниця виконавчої служби без попереднього повідомлення.
У мерії про ситуацію знають і запевняють, тих, хто займається інженерною геологією, кидати на призволяще не збираються.
Років чотири назад було продано приміщення СУБРу. Всі ці, цей весь час ми судимося за те, щоб його повернути. Поки нам це не вдається. Останній суд, прокуратура, яка відстоює наші інтереси, був, на жаль, програний. І ми подаємо зараз апеляцію, вона вже подана. На наш погляд, куплено воно було незаконно.
Тим часом геологи кажуть, мали б займатися не пошуком даху над головою, а досліджувати ґрунти та рельєф місцевості. Бо аварійних об'єктів у столиці аж вісімдесят. Ще треба наглядати за підпірними стінами і дренажними штольнями, а їх у столиці понад шістдесят кілометрів.
Вся право, правобережна Київщина, київські схили, все це небезпечно зсувна зона. Тому що тут як багато водоносних горизонтів, так і дуже багато пливунних зон.
Люди сподіваються, що питання з приміщенням вирішиться якнайшвидше, бо вже за кілька днів, двадцять другого червня, столичне спеціалізоване управління зсувних підземних робіт святкуватиме півсотлітній ювілей. Хотілося б, кажуть геологи, не безхатченками. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».